Хтось скаже «доля», так було призначено, а хтось болюче вразить «заслужив». Коли болить не в нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли болючий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом. Чомусь так легко долю інших важимо, коли ж до нас торкнеться біль чи сум. На все тоді по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Так легко із чужим ми горем миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова. А слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран. Ви не спішіть в біді ближніх цуратися, бо ж треба буде співчуття колись і вам. Як легко із чужим ми горем миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Не поспішаймо долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі болю іншим не нести. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві, як свою. Хтось скаже: доля Господом призначена, хтось скаже: покарання за гріхи. Не поспішаймо долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести. Амінь.